Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Аращук. Мій дім – моя фортеця. Цей вислів наші діти українські чують з раннього дитинства. Їх навчають чвари не виносити за межі хати. І це вірно. Але якщо ці чвари стосуються якихось звичайних побутових проблем, це одна справа. А коли систематично в сім'ї відбувається насилля фізичне або психологічне, про це потрібно не тільки говорити, але й голосно кричати і просити допомоги. двадцять п'ятого листопада – Міжнародний день боротьби проти насильства над жінками. Ще цілий місяць до цього дня, але насильство відбувається щодня. І сьогодні, можливо, навіть зараз в ці хвилини. І тому сьогодні наша програма буде присвячена саме цій темі. Зі мною в студії Наталя Вишневецька, голова правління громадської організації «Дом сорок вісім двадцять чотири». Пані Наталя, я вас вітаю в прямому ефірі. І поряд Юлія Князюк, регіональна координаторка благодійної організації «Позитивні жінки» і соціальний працівник громадської організації «Дом сорок вісім двадцять чотири». Пані Юлія, дуже гарна назва «Позитивні жінки». Але щоб бути позитивними жінками, це не завжди все від жінок залежить. Знаєте, в, в суспільстві існує така думка, стереотип, що ті проблеми, які відбуваються в сім'ї, це проблеми тільки сім'ї. І ні в якому разі не суспільства, тим паче не держави. На вашу думку, це, це, звичайно, це невірна думка. Яким чином цю думку руйнувати, щоб наші жінки розуміли, що попросити про допомогу – це не соромно, це потрібно робити?
Так, на зараз насильство – це вже не домашня проблема, її потрібно виносити з дому. І це дуже важливо. Жінка не має терпіти в домі і нікому не говорити, так як, на жаль, раніше так. Ну, це за замовчуванням не можна було нікому казати, що ти там, що тебе б'ють, що ти, що ти страждаєш від насильства. На зараз потрібно рятуватися, потрібно просити допомогу. Допомоги на сьогоднішній день є достатньо, і боротися з насильством у всіх його проявах, і виходити з насильницьких стосунків.
Знаєте, двадцять перше століття. Сьогодні жінки по великому рахунку надзвичайно самостійні. Вони дуже сміливі і дуже рішучі в одних випадках. І швидше, коли вони самі. Вони розуміють, що немає на кого опертися, вони тоді стають доволі сильними. Але коли жінка виходить заміж, у неї є діти, і дуже часто є матеріальна залежність від чоловіка, тоді жінка дещо змінюється. Вона розуміє, що піти від чоловіка просто так вона не може, тому що в неї великий обов'язок є перед дитиною. Але вона, можливо, не розуміє в цей момент, що Кожного дня, відчуваючи це насилля, пригнічується її особиста гідність, а разом з тим поряд зростає дитина, яка потім в майбутньому теж буде з такою пригніченою гідністю, тобто буде відчувати себе або рабом, або навпаки стане якимось насильником. Тому жінкам потрібно якимось чином підказувати на кожному кроці говорити. Це не соромно зізнаватися, що в сім'ї є насильство. І якщо у неї не, немає можливості і сміливості піти, то треба їй все рівно знаходити якісь методи, щоб їй допомагати. Яким чином можна їй допомогти?
Щоб вийти з насильницьких стосунків, є, ну, чимало методів. І маємо розуміти, що постраждала дуже часто, дуже часто знаходиться в подавленому психологічному стані, і вона не до кінця може оцінити ситуацію, і також їй важко зробити цей перший крок. Часто ми знаємо, що постраждалі вертаються до кривдників, тому що вони не бачать іншого виходу, і є коло насильства, про яке ми знаємо, так, і воно повторюється. І важливо, тобто, всіляко допомагати постраждалій, важлива психологічна підтримка, це довготривала підтримка, консультації, супровід, юридичний супровід. Дуже важлива робота поліції. Постраждала має розум... ну, знати, що вона буде захищеною, коли вона звертається. І на сьогоднішній день закони дозволяють тому, що жінку всіляко захищають, так і підтримують. І вихід є, і потрібно робити перший крок, і навіть там наша громадська організація, вона допомагає цьому. Ми всіляко супроводжуємо жінку. В нас є денний кризовий центр, куди можна анонімно звернутися. І важливо те, що часто жінки бояться написати так заяву в поліцію. І ми ведемо супровід також тих жінок, хто не пише заяву в поліцію, і підтримуємо їх, допомагаємо. Я як соціальна працівниця перша зустрічаю постраждалих жінок, надаю їм первинну консультацію, вислуховую їх. Паралельно зі мною працює психологиня, яка працює з емоційним станом жінки. Також ми перенаправляємо до психолога, і жінка отримує фахову психологічну юридичну консультацію, тобто перенаправляємо до юриста. І за бажанням жінки вона пише заяву, і часто в цій роботі, тобто яка вже тривало проходить, жінка сама вирішує написати заяву, бо вона вже тверезо може отак оцінити ситуацію, її психологічний стан поволі покращується, але маємо розуміти, що це тривалий період. Психологи говорять часто, що інколи жінці потрібно шість років плюс-мінус, щоб вийти з насильницьких стосунків сто відсотків. Але зробити перший крок, крок за кроком, тобто його можливо подолати. І є жінки, які на, на перший раз кажуть, я не, ну, я не можу більше так жити, мені потрібна допомога. І ми, ну, буквально беремо так цих жінок за руку і ведемо цей супровід і допомагаємо.
Пані Наталя, Насильницькі дії чоловіка по відношенню до жінки – це ж не тільки фізичні удари там, та побиття. Це набагато більше. Це і словесне приниження, і яке стосується там і харчування, і побуту. Коли жінка повинна бити на сполох, коли вона повинна зрозуміти, що над нею вже починається відбуватися це насильство, і якщо його вчасно не зупинити, то воно з кожним разом буде тільки зростати.
Ну, е, бити на сполох, <laughs> це голосно сказано, да, бити на сполох треба, коли вже зовсім все зайшло в тупік. Але, напевно, треба е, не спускати на, е, якби, якби не, не звертати увагу на певні ознаки, які тобі кажуть, що щось не так. Це, в принципі, зазвичай здається дрібницями в стосунках, да, там, ну, один раз посварилися, да, ну, обізвав мене там якось недобре. Ну, там, наприклад, принизив мене, там, а, не знаю, посміявся наді мною при друзях, да, там, ой, да що ти знаєш, да, там, сиди, мовчи, да, що ти там вчила, там, чи де ти там була, що ти знаєш і так далі. Е, такі речі, вони зазвичай, ну, вони, напевно, є в, в житті кожної жінки, да, там, ем,
Економічне приниження, коли чоловік...
Економічне, да. Наприклад, коли там, ну, економічне воно взагалі може бути дуже різноманітним, починаючи від того, що чоловік може викинути там, умовно кажучи, якийсь одяг, який йому на тобі не подобається, він каже, я тобі забороняю в цьому ходити, да, і жбурнути там цю річ, викинути, наприклад. Це вже економічне насильство, бо це вже псування твого, твоїх особистих речей. І закінчуючи тим, що людина буде забирати в тебе всі гроші, або відправляти тебе навмисно на роботу, або навпаки не пускати тебе на роботу, і часто це а, пояснюється турботою про тебе, да, та нащо тобі працювати, сиди вдома, та, ну, якби, то, да, і ти будеш мене чекати, там, я буду так рада, що в мене от є дружина, да, яка мені там готує вдома, дбає про дітей, але дуже часто це є таке приховане і в певний момент, тобто воно може йти роками, але потім через там десять-двадцять років раптом все міняється, і ти зрозумієш, що ти втратила двадцять років своєї дорослої, свого дорослого життя, да, не маєш досвіду роботи, не вмієш заробляти кошти, не маєш нічого з твого майна, записаного на тебе, все записано на твого чоловіка або на його батьків.
Так приємно це слухати.
І, в принципі, у тебе навіть забирають дитину, тому що кажуть, а що у тебе? У тебе взагалі нічого немає, ти безробітня, безхатня, і, ну, як ти можеш виховувати дитину, та? І іноді і суд може це підтримати, особливо коли в людини є кошти, а все може відбутися просто тому, що ну, просто чоловік знайшов собі іншу, да, або просто вирішив з тобою більше не жити, або просто ти йому чимось, ну, набридла, да, тому що, ну, дійсно ти ж сидиш вдома, ти не розвиваєшся, а людина, яка ходить на роботу, щось інше бачить в житті, тобто в неї може бути зовсім вже інші горизонти. От. І відповідно таким чином, незважаючи на оці от маленькі якісь такі прояви, обмеження, да, зазвичай це обмеження чогось, твого голосу, твоєї економічної свободи, твого вибору. І відповідно, коли тобі не дозволяють обирати самостійно, а будь-яка людина, вона має право обирати самостійно, вона може радитись, вона може брати до уваги. Та, якщо людина каже, тобі недобре в цій сукні, будь ласка, не носи її.
Ти можеш дослухатися, але це буде твій свідомий вибір. Але коли тобі кажуть, я тобі забороняю носити цю сукню, да, це вже трошки інше. Хоча, насправді, ну, грань така дуже тонка. І, відповідно, коли е, ти починаєш відчувати, як нам зазвичай дівчата, які нам розповідають про подруг, які потрапили в такі аб'юзивні стосунки, як вони описують е, стан своєї подруги. Вони кажуть, вона стала нещаслива, вона перестала посміхатися, вона не хоче нікого бачити, вона не хоче нічого нового робити. Це стан, коли ти просто, ну, перестаєш радіти життю. От якщо ви відчуваєте, що ви перестали посміхатися, радіти життю, напевно, що з вами не так. Якщо вам здається, часто до нас звертаються, кажуть, мені здається, що в мене насильство, але я не впевнена. Якщо тобі це здається, то це зазвичай щось означає. І вже в такий момент треба задуматися, що з цим робити. Це не означає, що треба лишати цього чоловіка і бігти від нього, але це означає, що як мінімум такі питання треба проговорювати. І якщо людина агресує і не дає тобі висказатися, це не означає, що ви його провокуєте. Це означає, що дійсно щось не так. Тому що ну, кажуть, що якщо ти починаєш відстоювати свої кордони, зазвичай завжди будуть люди, які будуть цим незадоволені і будуть казати, що ти егоїстка. Але ти, ну, егоїст – це той, який порушує якраз чужі кордони. От якщо ти порушуєш чужі кордони і вимагаєш робити так, як тобі зручно, тоді ти егоїстка. Якщо ти відстоюєш своє, ти не егоїстка. І якщо людям не подобається, коли ти намагаєшся ці кордони відбудувати, це означає, що ці люди порушували твої кордони, і ці люди дійсно егоїсти, і ці люди дійсно чинили тобі шкоду.
Апріорі, для чого людина одружується або виходить заміж, так? Вона хоче мати сім'ю, вона хоче поряд з собою мати людину, яка її може підтримати, допомогти в цьому житті, щоб легше було долати якісь перепони, так, життєві. Але я не закликаю дівчат не одружуватись, але я їх закликаю до того, щоб вони були більш обачними, коли вони зустрічаються з хлопцями, тому що такі прояви вже на перших же стадіях знайомства вони вже є. Тільки тоді дівчина часом дуже засліплена, і вона бачить тільки плюси і не бачить мінуси. Вона повинна для себе зрозуміти, вона може з цими мінусами миритися, вона може з цим жити далі чи ні. Якщо ні, то або треба до шлюбу, напевно, це питання вирішувати, хоча, звичайно, змінити людину, мені здається, що це просто нереально. Якщо ця людина тобі не підходить в якихось речах, таких суттєвих, навіть економічних, я вам хочу сказати, тому що можна казати, що він, він не скнара, він просто, ну, він такий
Ти заощадливий.
Економний, так.
заощадливий, він вміє господарство там вести, але якщо він тобі на кожному кроці у чомусь відмовляє, то тут треба теж задуматися, тому що сьогодні він відмовляє тобі, завтра він відмовить твоїй дитині, тобто, ну, радості буде доволі мало. Добре, коли от жінка наразі зрозуміла, що в неї є якісь певні проблеми, Вона може звернутися до ваших організацій, так, напряму. Тобто у вас є, я знаю, сайти, так, і можна без всякого сорому телефонувати, і консу... там є консультації. Вони телефонні чи вони вживу?
Вони онлайн та офлайн, тобто за бажанням жінки. Також це можуть бути переписки. Є люди, яким перший час потрібно в месенджерах попереписуватися, пояснити, тобто, що це буде безпечна консультація, чому жінка має звернутися. Інколи жінці просто хочеться виговоритись, так, декілька днів вона обдумує цю інформацію і на потім вже звертається. Тобто може бути онлайн, так і офлайн консультація. Або фізично прийти в офіс, так, жінки питають, де ви, або дуже часто інші організації, активісти, активістки перенаправляють жінку. Так, там, наприклад, у мене є знайома, у неї вчиняється домашнє насильство, або вона не розуміє, там, чи в неї все добре в стосунках, і вона каже, є організація, будь ласка, звернися, тобі там пояснять і нададуть, ну, там, безкоштовну допомогу. І, тобто це переадресація, так, жінки до нас перенаправляються.
Пані Наталя, але однобічно це не вирішується така проблема, тому що в цьому конфлікті дві людини, він і вона, і вирішувати тільки з одного боку це нереально. Потрібно, напевно, щоб на ці консультації приходили і чоловіки, але я так переконана, що це майже нереально.
Ну, іноді це реально. Чому? Це залежить, знову ж таки, від стосунків, від погодження між партнерами. Але та, часто чоловіки відмовляються, хоча, знову ж таки, це буває по-різному. І якщо людина хоче зберегти стосунки, е, можливо, є сенс все ж таки якось залучити, як мінімум сказати, та, можливо, я і винна, але давай розберемося вдвох, да, з цим питанням. І потроху, тому що дійсно дуже багато людей, е, ну, так працює людська психіка. Якщо людина е, починає підозрювати, що вона десь чинить неправильно, то психіка якби починає тобі підсувати причини, чому це не так, да, щоб захистити тебе. Ну, тому що це, ну, захист. Правильно, якщо ми відчуваємо загрозу, наш мозок буде намагатися нас захистити. Відповідно, та людина, яка дійсно десь підозрює, що щось не, ну, робить не так, то вона буде ну, намагатися а, цю інформацію заперечувати. Але буває по-різному, ну, тобто люди ж ходять, є подружні терапевтичні групи, і, і групи, і консультації індивідуальні. Це можливо. Це перший крок, який має бути в вирішенні будь-якої ситуації. Якщо вже чоловік не хоче, тоді е, як є така, є таке розуміння, як співзалежність. І це така дуже страшна штука, тому що, е, наприклад, є люди, які, ну, ну, просто за природою, да, кривдники. Ну, от, от це їх модель поведінки з усіма, всюди, на роботі, в подружньому житті, з дітьми. І, ну, що ти зробиш таким людям? Ну, вони такі, да, їх дійсно, як ви сказали, таких людей вже важко змінити. І тоді виходить, що жінка, яка живе, вона думає, що я його можу змінити. І вона починає щось там думати, міняти, тягати до психолога, ще щось. І вона починає думати, а я ще це не попробувала, я ще так не зробила. І оце називається співзалежність, тому що по факту все, що може людина контролювати, це самого себе або саму себе.
Однозначно.
І коли жінка розуміє, що їй щось треба робити, а та сторона не змінюється, не хоче мінятися, єдине, що ти можеш поміняти, це себе.
І поміняти у тебе є, ну, небагато моделей поведінки. Ти можеш поміняти себе, своє відношення до того, що відбувається, да, і якось, ну, якось прийняти, да, там, змиритися. Ну, зазвичай це і роблять жертви, да, вони якось змиряються, просто треба перетерпіти. Це може бути е, бігство, да, коли ти можеш піти від цієї ситуації, просто залишити її, закінчити і так далі. Або це може бути е, е, якби зміна твоєї поведінки, да, тобто почати щось робити інакше. І коли ти починаєш реагувати на ту саму ситуацію, тобто ти її не приймаєш, вона тобі не подобається, але ти просто міняєш свою поведінку, своє відношення до цього. І тоді ти можеш, наприклад, наступного разу, коли ви починаєте сваритися, ну от це, напевно, простий <laughs> приклад, дуже простий, він не, не має стосунку до домашнього насильства, але воно діє. Е, у мене є собака, яка постійно гавкає на людей, які заходять в кімнату. Я її била. Ну, била, намагалася перевиховати, тому що, ну, це ненормально, що вона кидається на людей, з якими я розмовляю. А потім е, наш знайомий каже, що їй немає сенсу бити, тому що вона, це її інстинкт охороняти, да, своє. І якщо ти її б'єш, у неї якби в голові не стикується, що ж таке, я захищаю, а мене за це б'ють, да, і щось не так. І реакції дійсно немає, тобто наступного разу вона знову гавкає. Я почала її хвалити за те, що вона мене захищає. І з'ясувалося, що достатньо, коли вона починає гавкати, не бити її, не кричати, а просто підійти, погладити і сказати: да, дякую, дякую, ти молодець. І вона тут же заспокоюється, перестає лаяти. Та? Тобто, ну, ситуація не змінилася, собака, але собака стала менше і менше гавкати. І просто я поміняла свій підхід, і гавкає вона вже набагато менше. Та? Тобто точно так же можна робити щось інакше в стосунках, тому що твоя інакша дія, вона провокує інакшу дію з іншої сторони.
Так, знаєте, це такий якийсь... Я згадала один такий випадок, знайома розповідала, що її чоловік після душу ніколи не переключає воду на кран.
Угу.
І вона завжди потерпає. <laughs> І, і на цьому, на цьому ґрунті постійно були сварки. І вже ми подруги їй кажемо, ну ти ж вже це знаєш? В такому разі ти будь обачніше, ти ж знаєш, що після нього потрібно перевірити, чи переключив він, чи ні. І, і вже тоді ніяких сварок не буде. Але це такі звичайні побутові моменти, які дійсно можна уникнути, їх можна змінити. Але якщо людина агресивна, або якщо вона зловживає алкоголем, завжди психологи кажуть, що жодна жінка ще не виправила п'яницю, вона хіба разом з ним починає на рівних пити і спивається, або просто вона на нівець зводить своє життя. Тому що вона починає дбати тільки про нього, жити постійно в цьому страху, що він зараз повернеться дому, додому нетверезий і почне тут хазяйнувати. Тобто вона перетворюється вже просто в залежну людину.
Співзалежну людину.
Тобто е, треба цим жінкам, напевно, теж казати, що якщо нереально це змінити, терпіти, напевно, я так, я не, не то, що так думаю, я переконана, терпіти не потрібно. Не тільки заради дитини, яка буде зростати в цьому, але й заради себе.
Тому ви такі кардинальні якісь поради жінкам даєте, наприклад, на руйнацію сім'ї, хоча я розумію, що це, можливо, і не зовсім вірно, тому що сім'я все-таки це, ну, святе для жінки особливо, і все-таки.
Ну, а як ви думаєте, от вам дати кардинальну пораду, ви її будете наслідувати?
Так, е- жінка може вирішити тільки сама, тобто ми можемо рекомендувати, пояснювати моделі, пояснювати, що можна зробити, але поки вона не зробить вибору, ну, самостійно, доти нічого не зміниться.
Ну, це ж дуже важко.
Тобто часто, на жаль, жінки звертаються в таких вже пікових ситуаціях, коли я вже більше не можу терпіти. Тобто там вони приходять безсилі і кажуть, допоможіть мені, ну, бо вже там вкрай. І те, що ви говорили так про алкозалежних людей, то однозначно жінка не змінить алкозалежного, потрібна реабілітація. І та жінка, яка думає, що вона змінить людину, яка вживає алкоголь, вона з часом справді перетворюється, те, що Наталя говорила, у співзалежну людину. Вона живе тим, що вона може щось змінити, вона живе тим, що вона щось не те сказала, і чоловік там каже, я через тебе напився, так, і це через тебе відбувається, там ти мене не підтримуєш, ти підтримуєш все рівно щось не так. Ми маємо розуміти, що алкоголізм – це захворювання, яке потрібно лікувати. Ну, тобто іншого виходу немає. І коли людина пролікується, тоді адекватно можна так говорити про, про стосунки, про створення, і все рівно потрібна потім реабілітація, соціалізація і наново, щоб тверезо мислити.
Так, але треба розуміти, що алкоголь – це не завжди е, причина насильства.
Однозначно.
Алкоголь не є переважною, е, в переважній кількості насильницьких відносин, тільки в частині. Дуже часто насильство коїться абсолютно тверезими людьми.
Це більш жорстокіше. А, знаєте, ця тема така важлива, тому що сьогодні дуже багато наших хлопців, так, військових, вони військові сьогодні, вони обороняють, сьогодні вони герої. Але пройде якийсь проміжок часу, і вони всі будуть повертатися в свої сім'ї. І, звичайно, що їхня психіка вже буде дещо іншою, аніж вона була до війни. Це без сумніву. І на жіночі плечі, особливо тих жінок, які сьогодні їх чекають разом з дітьми додому, на них покладається дуже величезна відповідальність, наскільки їм потрібно буде великої терпіння, щоб допомогти йому адаптуватися вже в цьому середовищі мирному. А такі жінки до вас сьогодні звертаються, жінки воїнів.
Ем, давай.
Якщо можна, я, я ремарочку потім та.
<laughs> Давай.
Ну, на сьогоднішній, на сьогоднішню ніч до мене поступило звернення жінки, де чоловік військовослужбовець, він зараз перебуває вдома з жінкою і вчиняється домашнє насильство, жінка від нього переїхала і просить допомогу психологічну, так? І моя особиста думка, тобто я не психологиня і не медик, але моя особиста думка, що потрібна реабілітація, так, психологічна реабілітація і та робота з бійцями, вона має вестися, і ми знаємо, тобто, що однозначно психологічний вплив так є, і Мають працювати фахівці і також мають працювати з дружинами військовослужбовців, психологи, щоб розуміти, як приймати це і як поводитися.
Я так розумію, що повинні бути якісь державні, по-перше, програми, щоб хлопців, напевно, зразу і не впускати, до речі, додому, щоб вони проходили якусь певну реабілітацію десь в якихось, ну, санаторіях, так?
Ем, ну, давайте, напевно, тут треба е, відокремити, що немає однакових ситуацій. Ну, по-перше, ті герої, які зараз на війні, вони теж люди.
Так.
І те, що вони герої, вони герої в якійсь одній ситуації, в іншій ситуації вони можуть поводити себе взагалі не як герої. Тобто, ну, е, умовно кажучи, люди, які там, не знаю, ненавидять тварин, вони можуть чудово справлятися з функцією військового, та? Але приходячи в мирне життя, можуть так само тиранізувати, вбивати, наприклад, домашніх тварин, ну, умовно, да, там, до прикладу. Але це не заважає цій людині бути хоробрим воїном і захищати свою державу. Наприклад, це дві різні абсолютно речі. Так само людина на війні, вона може бути чудовим воїном, відважним патріотом, але коли людина йшла на війну, в цієї людини вже могли бути проблеми в родині. Ну, вони є в переважній кількості родин, да, ну, немає, напевно, подружніх пар без проблем. Вони є в майже кожній родині свої якісь певні, да, просто до певного моменту вони якось вирішуються мирним шляхом, іноді не мирним шляхом. І люди, які пішли на війну, вже маючи певні психологічні проблеми в стосунках, коли людина повертається, вона повертається вже під дією зовсім інших обставин. Людина змінилась, вона вже ніколи, і ваші стосунки ніколи не будуть такими, як були. І вже людина набагато агресивніше сприймає те, що було нормальним раніше. І це я кажу, що це якщо ще відсутній е, посттравматичний синдром. Якщо ще є наявний цей синдром, то він взагалі, ну, перекриває та все. І якщо, наприклад, є посттравматичний синдром, то та, потрібна психологічна реабілітація. Але це не означає, що людина, яка пройшла реабілітацію, е, ну, по-перше, це важко, да, і не так швидко, і, ну, скільки, скільки років треба тримати людину, да, поки вона вилікується. Ну, це дуже важко. Вот. І навіть якщо умовно уявімо, да, що за місяць людина там покращила свій психологічний стан, повернулася в родину, а проблеми, та, які були з родиною, вони ж не зникли. Та? І воно починає все, ну, накладатися. То треба розуміти, але бувають стосунки, в принципі, нормальні, да, де там, ну, навіть якщо і проблеми були, вони були незначними. І тоді, коли людина повертається, і нібито на відстані стосунки ж були хорошими, да, дружина чекала, робила все можливе, тягнула на собі родину, побут, дітей. Е, і вона чекає, що зараз чоловік приїде і він підтримає її, включиться, да?
Включиться. Угу.
А людина не може включитися. Мало того, людина не спить ночами, людина кричить, коли спить, людина дуже агресивно ставиться до якихось проявів мирного життя, наприклад, якщо є той самий посттравматичний синдром, або ще щось, людину тягне на війну і так далі. І дружина не розуміє, що сталося, да? Я тебе дочекалася, я тут дотягнула, ти прийшов, а тебе знову кудись там несе, або ти, або ти, ну, ну, такий же ж не один випадок, навіть в Івано-Франківську я знаю кілька таких випадків, коли чоловік прийшов, А потім просто пропав. Він просто пішов з родини, він навіть не сказав, куди він пішов, він просто пішов. Таких випадків насправді дуже багато. І е, жінкам, а навіть і чоловікам, да, тому що жінки ж теж е, служать, їм треба бути готовими до того, що людина, яка повернеться, вона вже не буде такою, як була. І це будуть інші стосунки. І якщо є бажання а, ці стосунки зберегти, то треба знати, як діяти в таких обставинах. І тому та, от є організація дружини воїна, та, вони збираються, вони мають спільні ситуації, да, вони можуть одна одну підтримувати, в них є групи підтримки. Тобто треба знаходити якісь такі курси, треба читати, ну, достатньо інформації, що може бути не так, що може піти не так. Тому що, наприклад, зараз ми проводили фокус-групу, і ми питали людей, ті родини, які зараз е, ну, роз'їхались, розійшлися, да, якимсь чином відокремилися. Наприклад, чоловік залишився охороняти житло, там, наприклад, на окупованій чи на загроженій території, або чоловік пішов е, на фронт, а дружина тут, чи навпаки. Е, і ми їх питали, чи вбачаєте ви, чи, ну, чи маєте ви якісь, ну, не передчуття, да, а как би, застереження, да, що буде, коли ви, коли родина е, з'єднається. І часто жінки, ну, кажуть, що ну, ні. Але насправді про це треба думати зараз, щоб бути готовим до того, що може бути.
На кілька кроків вперед пропрацювати ці моменти, що коли воно в дійсності станеться, щоб уже жінка знала, як себе вести, тому що ми розуміємо, що все-таки по великому рахунку сім'я завжди тримається на жінці.
Так.
І сім'я буде тривати до того часу, поки буде хотіти цього жінка. І вона повинна, як кажуть, оці всі скрепи один до одного з'єднувати, всі кути.
Ну, насправді не зовсім повинна. Має, ну, однаково має працювати і чоловік, і жінка над стосунками. Якщо хтось один не працює, ну, тобто немає цього балансу. Рівномірно, там, ну, жінка нікому <laughs> нічого не повинна, так, має, ну, сім'я це є, вона складається з двох людей, і двоє рівномірно мають працювати над тим, щоб сім'я була, ну, в здорових стосунках, так.
Це скільки треба мудрості жінці, так? Щоб свою власне, своє я не загубити, бути особистістю і для своїх дітей, і для свого чоловіка, і для себе самої, і разом з тим е, уміти оцю сім'ю утримувати і загладжувати всі гострі кутки. Це надзвичайно складно, і я розумію, що не кожній жінці це вдається, тому у нас дуже багато неодружених і розведених жінок, можливо, не вдалося щось. Знаєте, кажуть в Україні, що дерево тримається корінням, а людина сім'єю. І сім'я для кожного з нас це дуже важливо. І в контексті сьогоднішніх подій, що у нас підходить уже холоди, то колись казали, що не піч гріє хату, а злагода і любов. Саме цього я від щирого серця бажаю всім вам, шановні глядачі. Я бажаю вам спокійних, мирних, добрих, оповитих любов'ю вихідних і прощаюся з вами до понеділка. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Ми продовжуємо працювати для вас.